Зняття обмежень на використання західної зброї проти російських військ зміцнить оборону України, врятує життя, зменшить руйнування та сприятиме мирним переговорам. Таку заяву у соціальній мережі X зробив високий представник Євросоюзу з міжнародних справ та безпекової політики Жозеп Боррель. Але поки Україна все ще обмежена у використанні західних озброєнь. Чому так відбувається? Чого побоюються союзники? Чи зміниться їх позиція і як на це впливає операція Зе Ес У у Курській області Росії? Вперше обмеження на використання західної зброї Україною озвучили ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді обговорювали питання передачі Зе Ес У ракетних систем «Хаймарс». Союзники чітко окреслили, що завдавати ударів цими системами можна буде лише по окупованих територіях України, включно з Кримом. Україна погодилась. Хаймарси з'явилися на полі бою і значно вплинули на ситуацію на фронті. Надалі, які б нові зразки зброї не передавали Україні, умови були ті самі – не бити по території Росії. Така обережність союзників України значною мірою продиктована небажанням ескалувати ситуацію, а навпаки, робити її більш прогнозованою. Але крім того, обережність партнерів часто продиктована стереотипами та застарілими уявленнями про Росію, про те, що вона велика, сильна і могутня, але дії України руйнують ці міфи. Ситуація змінилася у травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Росія почала наступ на українське місто Вовчанськ у Харківській області та інші прилеглі території. Як заявив командир одного із підрозділів Зе Ес У в інтерв'ю британському виданню The Times, якби Україна мала можливість бити американськими ракетами «Атакамс» по російській території, вторгнення до Харківської області не було б. Українські війська бачили, що росіяни накопичували сили для удару, але не мали чим до них дістати. Харківський наступ Росії змусив західних союзників України дозволити Зе Ес У бити по об'єктах на території Росії. Але і це рішення було половинчастим, бо завдавати ударів дозволили лише по цілям у прикордонних районах. Це суттєво обмежує здатність оборонятися. На початку серпня стало відомо, що Зе Ес У мали змогу знищити десятки російських літаків, які бомбардують Україну. Проте С Ш А не дозволили використовувати свої далекобійні ракети, і шанс було втрачено. На думку дипломата, колишнього міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, С Ш А дотримуються логіки так званої контрольованої війни. Це коли ставки піднімаються поступово, щоразу сподіваючись, що перетин чергової червоної лінії змусить Росію піти на поступки. Крім того, у Вашингтоні хочуть, щоб і решта союзників України діяли узгоджено, дотримуючись однакової лінії поведінки. Так, нещодавно видання The Telegraph з посиланням на джерело в британському уряді повідомило, що Сполучені Штати більше місяця, не відповідаючи на запит Лондона, блокують дозвіл Великої Британії на використання Україною далекобійної ракети Storm Shadow для ударів у глиб російської території. Однак у Білому домі відповіли, що вони не тиснуть на Британію.
Ще одна причина нерішучості С Ш А – це страх неконтрольованого розпаду Російської Федерації у разі розгромної поразки у війні. Для Сполучених Штатів простіше мати справу з відомим, зрозумілим ворогом, ніж невизначеність роздрібленої Росії. Але останніми тижнями ситуація знову змінюється. Після успішної наступальної операції Зе Ес У в Курській області західні політики та військові переглядають свої оцінки можливостей Росії. Особливо аналітикам і оглядачам кинулося в вічі, що Росія не тільки не змогла стримати наступ Зе Ес У, але й не має чим відповісти. За даними російського опозиційного видання «Медуза», у Кремлі вирішили привчати росіян, що втрата частини Курської області – це нова нормальність. Тож питання про повне зняття обмежень на використання Україною західної зброї знову на порядку денному. Вирішальне слово залишається за Сполученими Штатами. Київ натомість готує список цілей на російській території, які планується уразити американськими ракетами. Це щоб підштовхнути Білий дім до рішення. І не виключено, що Байден під кінець свого правління може піти на сміливі кроки. Але найймовірніше, зміни позиції Білого дому слід очікувати вже після президентських виборів. Поступово минає страх перед можливою ескалацією з боку Росії і у європейських союзників України, дедалі частіше в Є С закликають зняти обмеження на використання українською армією західної зброї, і швидше за все таке рішення буде ухвалено. Але перед тим союзники зроблять ще одну спробу посадити Росію та Україну за стіл переговорів. Тим часом Україна, щоб менше залежати від політичної невизначеності партнерів, активно розробляє та впроваджує власні засоби далекого ураження. Насамперед це дрони. Вже зараз українські безпілотники долають відстань понад тисячу вісімсот кілометрів, що покриває майже всю європейську частину Росії. Крім того, все частіше з'являються повідомлення про удари по російських об'єктах ракетами «Нептун». Зокрема, двадцять першого серпня такою ракетою було знищено З Р К С триста у Ростовській області. «Нептун» – це ті самі ракети, які на початку повномасштабного вторгнення відправили на дно флагман Чорноморського флоту Росії ракетний крейсер «Москва». Ото таке.